Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо роботу бюджетної комісії. Зареєструвались 4 члени бюджетної комісії, що дозволяє розпочати роботу. Порядок денний роботи комісії: одне питання про внесення змін до бюджету Печеніжинської селищної територіальної громади на 25 рік. Доповідач – начальник фінансового відділу Досінчук Василь Іванович.
Доброго дня всім присутнім. На ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до бюджету Печеніжинської територіальної громади на 25 рік. Зокрема, на нашу адресу поступив лист від начальника відділу адміністрування розвитку громади вчорашнім числом про те, щоб кошти, які ми колись були спрямували раніше рішенням сесії від 14 лютого в обласний бюджет для виконання робіт по ремонту доріг, як співфінансування, переспрямувати відділу адміністрування, не змінюючи цільового призначення, для того ж ремонту доріг. Ну, зокрема, це пов'язано, що довший час ну, ремонт не починається, гроші простоюють, а нам потрібно просуватися і, ну, працювати з тим, щоб ремонт доріг робився, оскільки здійснюється довезення громадян і, ну, самі розумієте все. Добре, коротенько все. Якщо є якісь зауваження чи питання, то прошу звертатися. В кінцевому, ага, ще уточнюю, в кінцевому результаті, так, щоб ви зрозуміли, ту суму, яка була спрямована в обласний бюджет у розмірі 985 тисяч, ми повертаємо назад для того, щоб укласти договори на ремонт доріг.
Якщо немає запитань, зараз будемо ставити на голосування. Ще доєднався до нас ще один депутат селищної ради, тому вже присутні 5 депутатів, і я думаю, що ми можемо приступати до голосування. Тож ставлю на голосування дані зміни до бюджету із подальшим винесенням на пленарне засідання Печеніжинської селищної ради. Хто за? Одноголосно 5. Дякую за роботу. Робота комісії завершена. Дякую.